Привіт, це Ірина Іванчук. Рада, що ти тут. Ця медитація спрямована на зняття напруги в тілі перед сном та покращення процесу засинання. Практику виконуй в ліжку, готуючись до сну. Займи положення лежачи на спині. Розведи ноги на ширину тазу. Руки розташуй з боків від корпусу долонями вгору. Також можеш їх злегка розкинути. Відчуй, як твоє тіло лежить на поверхні, під ковдрою, і воно готове розслабитись та відпочити після багатьох годин своєї безперервної роботи та руху. Дихай носом. Вслухайся в кожен вдих та кожен видих. Відчувай, як рівномірне, спокійне, м'яке дихання заспокоює твій мозок, розслабляє кожну частину тіла. Усе, що відбувалось сьогодні, залишилось в минулому. Його вже нема. Подякуй йому за досвід. Є лише цей момент і твоє дихання. Кожен вдих наповнює тіло спокоєм, легкістю, безтурботністю. Кожен видих робить тіло податливішим і розслабленішим. Відчуй, як твоє дихання забирає всю напругу. Вона розчиняється, а натомість надходить умиротворіння. Воно проникає через ніздрі під час вдиху і вкорінюється в кожній клітині під час видиху.
Умиротворіння та розслаблення огортають тебе. Ти відчуваєш їх м'якість, а також відчуваєш силу земного тяжіння, що все більше і більше притягує твоє тіло. Твої ноги розслаблені, вони не бажають більше рухатись і піддаються дії земного тяжіння. Твої руки також розслаблені, вони готові до сну і не хочуть зайвий раз поворухнутись. Весь твій корпус розслаблений. Він піддався гравітації, і лише твої подихи легко і невимушено коливають його. Вгору, вниз, вгору, вниз. Твоя голова також здалась впливу тяжіння. Мозок відпустив усі думки. Ти можеш уявити, як вони відлітають від нього все далі і далі у невидимий темний простір. Нарешті тобі нічого не заважає, щоб міцно заснути і відпочити. Глибоке дихання допомагає сну проникати в тебе і панувати в тобі. Якщо сон ще не зовсім оволодів тобою, продовжуй дихати носом глибоко, розмірено, вслухайся в нього і залишайся в стані непорушності та спокою. На добраніч.